Міністерство оборони вперше за 3 роки проведе відкриті торги для закупівлі послуг із харчування військовослужбовців.
На послуги харчування державою виділяється, наприклад, в цьому році майже 3,5 мільярди гривень. На мій погляд, там з 3,5 мільярдів ледь не половина не доходить до наших солдат. Це просто жахливо. Ми мусимо виправити цю ситуацію.
Про намір взяти участь в аукціоні вже заявили потужні європейські компанії.
Тендер большой. Мы в таких тендерах участвуем в Польше, тоже стараемся за рубежом. Мы кормим в Польше каждый день почти 2 миллиона людей. Каждый день.
Водночас, за словами організаторів, лобісти старої системи чинять шалений тиск, аби зірвати торги та дискредитувати їх учасників.
Починаючи від законопроекту відомих депутатів, які намагалися провести через Раду законопроект, який би зобов'язав Міністерство оборони пролонгувати угоди на 2016 рік з діючими суб'єктами господарювання.
Навіть електронна система «Прозоро», яка успішно працювала з липня минулого року, на харчовому аукціоні почала зависати, через що його двічі доводилося відкладати. Олександр Візгін, Євгеній Солодовник, Час Че.